Час новини на телеканалі TV4. Вітаю вас. З 1 січня запрацюють нові правила оподаткування для фізичних осіб-підприємців. Їх мали ввести ще восени, але Верховна Рада відстрочила набуття чинності до нового року. Для ФОПів і юридичних осіб третьої групи, які працюють на спрощеній системі оподаткування, встановлюється військовий збір у розмірі 1% від доходу за підсумками першого кварталу 2025 року. Для ФОПів першої, другої та четвертої груп військовий збір становитиме 10% від мінімальної зарплати, що дорівнює 800 гривень на місяць. Також у новому році відновлюється обов'язкова сплата єдиного соціального внеску. Раніше під час повномасштабної війни ФОПи могли не сплачувати ЄСВ, але цю пільгу скасували у бюджеті на 2025 рік. Бригада «Форпост», яка з 2015 року утримує передові позиції на Донеччині, оголосила набір нових бійців. Її захисники та захисниці одними з перших зустріли ворога у лютому 2022 року та продовжують виконувати важливі завдання. У бригаді відкрито широкий вибір професій – від бойових до логістичних і технічних. Підготовка новобранців проводиться як в Україні, так і за кордоном. Як стати частиною 11-го прикордонного загону, дивіться у нашому сюжеті.
Бригада «Форпост» однією з перших зустріла ворога у лютому 2022 року на Донеччині. Захисники та захисниці з 2015 року виконують бойові завдання, утримуючи передові позиції на Мар'їнському та Горлівському напрямках. У рамках розширення «Форпост» оголошує набір на різні посади та запрошує нових бійців захищати Україну разом.
До нас особа, яка звернеться, може напряму призватись або по мобілізації, або по контракту. По контракту всі охочі могли приєднатися і до нас і раніше, але про мобілізацію зараз це більш швидко і можливість така сама, як по контракту. Але по контракту у нас є там, держава дає заохочення в виді грошових премій, мобілізація – це швидкість. Тобто тут можна вже обрати, що хочеш ти.
Роман Косе зазначає, що зараз у бригаді активно формуються підрозділи, а всі новобранці проходять навчання. Тут представлені спеціальності, які тісно пов'язані з військовою службою, але кожен може обрати професію, яка найбільше відповідає його навичкам та інтересам. Окрім бойових спеціальностей, у бригаді є більш цивільні посади, такі як логіст, діловод, електрик та інші, що забезпечують ефективну роботу.
Всі уже військовослужбовці, які тільки прийшли в військову частину, обов'язково проходять навчання в навчальних центрах. Навчальні центри можуть бути як на території України, Державної прикордонної служби України, або базова підготовка за кордоном в країнах-партнерах. Тобто наразі мінімум підготовка йде 45 днів, І тільки потім буде фахова підготовка за тою спеціальністю, яку ви оберете.
Окрім важливої переваги, можливості самостійно обирати професію, служба пропонує ще безліч інших, про які розповідає офіцерка групи комплектування бригади «Форпост».
По-перше, це грошове забезпечення, мінімальне грошове забезпечення 25 тисяч гривень, плюс 30 тисяч грошова винагорода щомісяця, плюс при укладанні першого контракту громадянин України отримує грошове забезпечення у розмірі ще однієї заробітної плати. Плюс передбачена виплата на оздоровлення, на вирішення соціально-побутових питань. Відпустка передбачена 30 календарних днів, плюс додатково даються дні на дорогу.
Ще однією із головних переваг служби у бригаді «Форпост» – система ротацій. Кілька підрозділів по черзі замінюють один одного. Це дозволяє військовим отримати необхідний відпочинок.
Перемога – це справа кожного, і для тих, хто ще вагається, хочу сказати, що треба бути собою. І наша бригада дає можливість бути собою в тій сфері, в яку ви оберете.
Якщо ви хочете долучитися до бригади «Форпост», звертайтеся за номером, вказаним на екрані 067 36 88 534.
За рік поліцейські Тернопільщини виявили 172 злочини, пов'язані з незаконним обігом зброї та боєприпасів. Працівники кримінальної поліції області вилучили 99 одиниць вогнепальної зброї та затримали 42 осіб, підозрюваних у незаконному поводженні з нею. Правоохоронці нагадують, що 25 листопада 2024 року набув чинності закон про декларування зброї. Добровільна здача вогнепалу, боєприпасів чи вибухових речовин звільняє людину від кримінальної відповідальності. Більше про це розкажуть мої колеги-поліціянти.
Заходи з протидії незаконному розповсюдженню зброї, боєприпасів та вибухових речовин – один із найважливіших напрямків роботи поліції Тернопільщини. Від початку року працівники кримінальної поліції області вилучили 99 одиниць вогнепальної зброї та затримали 42 особи, підозрюваних у незаконному поводженні зі зброєю.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України зросла кількість зброї військового зразка, боєприпасів та вибухонебезпечних речовин, завезених із зони проведення бойових дій. Саме для цього поліцейські проводять превентивні заходи та вилучають з незаконного обігу зброю, аби не допустити її використання проти мирного населення та в злочинних цілях.
Серед вилученого 19 автоматичної, 39 нарізної та 33 одиниці переробленої на вогнепальну зброю, 136 гранат та 5 гранатометів. У ході проведених оперативних заходів у жителів Тернопільщини працівники кримінальної поліції за 2024 рік вилучили майже 5 кілограмів тротилу, понад 34 кілограмів пороху та 22 тисячі 434 набоїв різного калібру.
У вересні оперативники карного розшуку та слідчі Тернопільського районного управління поліції Ліквідували канал надходження трофейної російської зброї та боєприпасів у західні регіони України. Незаконний бізнес організував 26-річний житель Житомирщини. Зброю із зони ведення бойових дій йому надсилали друзі. Небезпечний арсенал чоловік зберігав за місцем свого проживання у приватному будинку.
Оперативники вилучили два автомати АК-74, постріл до протитанкового гранатомета РПГ-7, мінометну міну калібру 120 мм, підствольний гранатомет, 29 ручних бойових гранат із запалами, 17 порохових зарядів до мінометних мін, вибухові речовини, димові шашки та майже 4 тисячі набоїв різного калібру. Усю вилучену з незаконного обігу автоматичну зброю, яка придатна до використання, а також гранати та боєприпаси, передадуть у зону бойових дій бійцям об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють». Працівники поліції нагадують, що 25 листопада 2024 року набув чинності закон про декларування вогнепальної зброї. Декларуванню підлягають як мисливська, так і стрілецька зброя, включаючи бойові пістолети, автомати та боєприпаси до них. Декларування, добровільна здача зброї, боєприпасів чи вибухових речовин звільняє людину від кримінальної відповідальності. В іншому випадку громадянам загрожує покарання у вигляді ув'язнення строком від 3 до 7 років.
З 1 січня набуває чинності новий закон про автоцивілку. Згідно з ним, страхові суми зростуть майже вдвічі. Виплати за пошкодження майна підвищаться зі 160 тисяч гривень до 250 тисяч, а за шкоду життю та здоров'ю з 320 тисяч до 500 тисяч. Разом із цим може зрости й вартість автоцивілки. На ринку прогнозують подорожчання полісу вдвічі, оскільки страхові компанії отримують право самостійно встановлювати ціни на цей страховий продукт і визначати їх індивідуально для кожного клієнта. Нові правила діятимуть лише для тих, хто оформлюватиме страхівку з 1 січня. Водії, які вже мають поліс, зможуть користуватися ним до завершення терміну дії. Також законом скасовується можливість не оформлювати автоцивілку для пільговиків. Однак для них передбачена знижка на поліс у розмірі 50% від його вартості. Вони дивляться на нас із неба. У Тернополі відбулася презентація документального фільму, присвяченого пам'яті героїв України Володимира Вітєва та Василя Мармуса. У стрічці оживають історії їхнього життя, патріотизму та жертовності заради свободи країни. Це перший досвід роботи у жанрі документалістики для режисерки Тетяни Скиби, який втілила команда телеканалу TV4. Про емоційні моменти створення фільму та його значення для кожного з нас далі у сюжеті.
Вони дивляться на нас з неба. Саме таку документальну стрічку презентували у Тернополі. Фільм присвячений пам'яті полеглих героїв Володимира Вітіва та Василя Мармуса, синів учасників легендарної росохацької групи. У стрічці згадують їхнє дитинство, юність, незламну волю до перемоги та жертовну службу, яка обірвала їхнє життя під час війни. На презентацію фільму завітав і батько загиблого воїна Володимир Мармус.
Мені шкода як батько такого сина, тому що І він в мене був надія на продовження мого роду, бо я його так виховував, що ми повинні шанувати батьків, предків своїх. Видно, що то була потрібна така жертва. Не єдина.
Батько загиблого героя Володимира Мармоса відомий своєю боротьбою за українську незалежність як засновник Росохацької групи. У ніч на 22 січня 1973 року він разом із побратимами вивісив у Чорткові 4 синьо-жовті прапори та розклеїв листівки, нагадуючи про проголошення четвертого універсалу незалежності України.
От. От. Тут. От.
За цю сміливу акцію учасників заарештував КДБ, а Володимира засудили до 6 років колонії суворого режиму та 5 років заслання в антирадянську діяльність і державні злочини. Сам чоловік підкреслює, що боротьба проти російського ворога триває упродовж поколінь.
Боротьба йде, як то кажуть, не на життя, а на смерть. І нам нема куди діватися. Ми повинні боротися і платити любу ціну.
Над створенням документальної стрічки працювала команда продакшену телекомпанія TV-4. Для режисерки Тетяни Скиби ця робота стала особливою, оскільки це її дебют у жанрі документального кіно.
На жаль, я не була особисто знайомою із загиблими захисниками Василем Мармусом та Володимиром Вітем, про яких ми робили цей фільм. Але під час зйомок, завдяки їхнім рідним, завдяки друзям, з якими ми мали можливість поспілкуватися, я зрозуміла, наскільки вони були справжніми патріотами своєї країни, наскільки вони мужньо стали на захист своєї країни, своїх рідних. І саме такі фільми на сьогодні вони варті уваги. І єдине, що ми можемо зробити, це просто переглянути такі фільми і вшанувати пам'ять загиблих героїв.
Продюсер документального фільму Володимир Ханас розповів, що зйомки проходили у травні, після чого команда зосередилась на уточненні деталей, режисерських рішеннях, монтажі та роботі зі звуком. Нині фільм повністю готовий до показу. Перший вже відбувся в рідному селі загиблих воїнів Росохачі. Тепер стрічку представили тернополянам.
Що трошки полегшувало роботу, тому що ну, матеріали, наприклад, Василеві матеріали, вони все-таки батько зберіг і, значить, зрозуміло, що їх треба було перевести в цифру, використати, ну, але коли є збережені матеріали, коли є відзнятий відеоряд. Більше того, я хочу сказати, що відзнято матеріалів більше, набагато більше, як на цей фільм. Ну, треба буде думати над продовженням.
Наступний показ стрічки відбудеться у Чорткові. Окрім того, фільм можна буде побачити на телеканалі TV4.
Як налаштовують освітлення, записують закадровий текст чи долають страх перед камерами? Відповіді на ці запитання можна отримати під час екскурсії телеканалом TV4. Кожен має унікальну можливість побачити телебачення зсередини, познайомитися з процесами створення програм, дізнатися секрети професійної зйомки та навіть спробувати себе в ролі телеведучого. Такий досвід допомагає зрозуміти, скільки праці та зусиль стоїть за кожним ефіром. Подробиці у сюжеті. Школярі зізнаються, на перший погляд робота на телебаченні здається легкою, але під час екскурсії зрозуміли, що створення відеоконтенту – це складний процес, який вимагає злагодженої роботи великої команди.
Під словом телебачення в мене складалось уявлення про те, що стоїть людина, є камера, але, на жаль, це виявилось не так, тому що це набагато більше праці, набагато більше роботи, і люди, які тут працюють, дуже великі молодці, тому що це відповідальна робота.
Побачив, як тяжко працюють люди заради простого відео та яка велика кількість працює над цим.
Учні Тернопільського академічного ліцею «Українська гімназія» імені Івана Франка побачили різні телевізійні процеси та пристрої. Серед них як виглядає хромакей, який допомагає знімальній команді створювати різноманітний відеопродукт.
Я чув, що за допомогою нього можна робити різні фони. Він допомагає, коли не можеш переїхати кудись або поміняти фон, то за його допомогою можна це зробити.
Також хлопці та дівчата поділилися своїм досвідом зйомок.
До нас підійшли, і ми також зачитували погоду.
Та просто дали табличку прочитати і все. У мене, по-моєму, навіть десь є той запис.
Зазвичай учасники екскурсій мають змогу також познайомитися з працівниками TV4, зокрема журналістами та ведучими, яких найчастіше можна побачити на телеекрані та соціальних мережах телеканалу, дізнатися їхні історії та почути лайфхаки у роботі.
Тоді я зрозуміла, що це моя справа, якою я хочу займатися, яку я хочу відкривати для себе, вдосконалювати і все. Тобто пробуйте, цікавтеся, не бійтеся, і все у вас вийде.
Я буду рекомендувати TV4 своїм знайомим, бо це є дуже така екскурсія, на якій ми могли б ознайомитися з різними видами технологій, яких ми раніше не бачили, і які для нас були невідомими.
Такими були новини п'ятниці. Тихих і спокійних вам вихідних. Зустрінемось наступного тижня.